І всім привіт! Ви на каналі Raldest. Сьогодні у нас третя серія шляху бомжа на GhostRP із Nexor. Привітайся. Саме собою при старті е, промокод, реферальний нік буде, і посилання на Т Г буде в описі.
Привіт.
Коротше, ну промокод буде прикріплений. Я вам його лишу. Ну що, проходимо виконувати квести, правда. Там ще у нас, по суті, лишилося, я би сказав, небагато тих. Ага, половина тих квестів.
Ми успішно викликали таксі.
Так, ну, пішло. Ага, все, я викликав. Чи що? Ага. Здійсніть.
А то так легко просто викликати таксі, навіть не треба їхати на ньому.
А там треба просто викликати?
А. Це в сервісному центрі коли. Ох, йо-моє.
А ну стоп. Зараз, секунду. Таксі не може викликати.
Це робота.
А, все, я виконав квест. Переходимо, здаємо. І у нас діло майстера, ага. двадцять товарів у сервісному центрі. А можна скіпнути?
Не можна.
Скіп не можна.
Е, сервісний центр.
Значить, тако, то початкова робота чи то проста робота?
Початкова.
Ага. Слеш G P S. Значить, у нас початкові роботи. Сервісний центр. Ну, я вже з вами увімкнуся, коли ми доїдемо, так що очікуйте. Я вже, в принципі, приїхав.
Ми вже приїхали.
Так, робота інженера. Скільки там треба? двадцять штук?
Стоп, а ти де?
І я е, у сервісному центрі.
А от.
Там треба двадцять штук працювати.
Та я поняв, що ти в сервісному центрі, я тебе не бачу.
Так, сюди. Беремо телевізор, несемо його на свалку. А, на ремонтний столик.
Моя жорсткий мужик.
Раз. Припаюємо материнські плати.
Так, ну то буде довго.
Ну, я вже увімкнуся з вами, як цей.
Вроді би.
Десь приблизно, коли буду доносити дві останні е, ці речі, як сказати правильно, матеріали, коротше, все. Зустрінемося, коли я вже буду докінчувати квест. Що, вже я докінчив роботу на цьому сервісному центрі. Зараз будемо перезаходити на спавн, увімкнемося з вами. Я вже перезайшов, чекаю на вокзалі, Nexor зараз має під'їхати. До речі, обов'язково мій промокод вводьте.
Ай, я в шлагбаум заїхав.
Мій промокод треба вводити, тому що це саме головне. Промокод Nexor.
Не треба твій промокод вводити, він поганий.
Ні, от іменно твій промокод, там дійсно, там не там більше п'яти тисяч доларів не дають.
Мій ліпший.
Там не дають більше п'яти тисяч доларів.
Мені дає більше, так.
Так, є, забрав я грошики.
Ага, одним пішоходом менше.
Складіть іспит на водіння посвідчення в автошколі.
Водійське. Ага, добре, то таке. Тепер, ну я можу з тобою поїхати, то близько. Все. Скільки там метрів?
Два. тисяча сто тридцять. Дуже близько.
Ну добре, ми з вами увімкнемося, коли під'їдемо до автошколи і складемо іспит на водійське посвідчення. Зараз під'їжджаємо до автошколи, зараз будемо здавати права. Тут, в принципі, буде не тяжко, так як то я вже знаю, що там треба робити. Я права на основі здавав, добре, погнали. Так, інтер'єр. Отримання ліцензії на взаємодію арт. Посвідчення водія.
Посвідчення водія.
Тепер проходимо наліво, по-моєму, тут, здається, посвідчення на машину і так, здаємо теоретичний іспит.
Так.
Мінімальний вік для керування транспортним засобом вісімнадцять років. Максимальна швидкість у місті п'ятдесят кілометрів, по-моєму.
Швидкість.
Чи шістдесят?
шістдесят вроде.
шістдесят.
А я вже нажав п'ятдесят, ладно, подивимось.
Він забороняється. Якщо транспортним маячком треба.
На тверезому стані забороняється, якщо
Забороняється. Ага, я, я щось одне неправильно нажав. п'ятдесят кілометрів, походу, по місті.
заднім ходом на автомагістралі забороняється.
Забороняється. А я щось... А, все, є, я здав.
То є, я все здав правильно.
А я здав з другої попитки. Добре, я вже сів у машину.
Так. Що?
Так що я вже собі, по суті, здаю. Теоретичний. А ні, то вже той практичний іспит.
То що таке? Кія, Кія.
То Кія.
Кія, Кія, Кія.
То Кія, і вона прикольна.
Стоп, а то... <clears throat> Стоп, хіба було практичне?
Було.
Я щось не пам'ятаю, що я так їздив.
Я пам'ятаю, воно було.
Бляха, куди я...
Ух ти, йо-моє, куди я заїхав. Ну тут, по-моєму, не прямо аж так довго треба їздити.
Ну, йо-майо, я тут дрифчу трошки.
Я ще, до речі, я ще, до речі, до речі, не врізався жодного разу, так що імба.
Я вже тут пів машини розмахав.
Добре, їду я далі.
Тормоза. Тормозів нема, мене заносить.
Тормозів нема. Так, поворот. Так собі звуку добавлю. У мене був звук включений в грі.
Що я за звук їздив?
Так.
Поворот наліво.
На червоний їдемо, пофіг.
І повертаємо направо.
Проїхали поворот.
І все, успішно здаємо на права. І виконав ще один квест. Зараз ми тоді вертаємося до квестового персонажа.
Закрит.
Е, скутер наш де? Пропав. Значить, ми перезайдемо.
Нема скутера.
Зустрінемося уже на спавні. Все, зустрінемося на спавні.
О, ні.
Підходимо знову до нашого квестового персонажа, правда. Здаємо плюс п'ятсот доларів і у нас тест-драйв. Пройдіть тест-драйв в автосалоні. Ну так то легко, добре, давай. Бери мене, коротше. Ну воно точно близько автосалон. То я вже точно знаю, так що давай їхати. Навіть запис екрану не буду виключати, бо я знаю, що недалеко.
Так.
Скільки там метрів?
Чекай, я б... Я так мітку поставив собі. Я не по джі пі ес.
А, ну то то має бути. Ну, а по мітці воно близько.
Ну там дальше, ніж автошкола.
А, ну то. То воно якраз має бути біля автошколи.
Воно дальше.
Ну то окей, то нема різниці. Тобі погано?
Дуже.
Погано, Стьопці. Так, добре, їдемо. Госта вже не було три тижні.
Що?
Госта вже не було три тижні.
Жорстко. Бляха, імбіцил. Де скутер тепер?
<laughs> Ззаду, геній. Ти геній?
Де?
Ти сліпий? Я сижу на ньому.
А во, а як він сюди залетів?
Ти сліпий? Він на дорозі, геній. А, а як ми тепер сюди?
Він мене... <laughs> Як він сюди залетів вообще?
Я хз. Я взагалі на дорозі стояв на скутері.
О, тут що, скутери біля лікарні поставили, вони хіба там були?
Були, вроді. А може і не було, я не знаю.
Вроді би не було. Бо я там постійно на машині, там на тій парковці ми колись копів давили.
А, точно. Ну, значить, добавили.
Там не було скутерів.
Значить, добавили там ще прикольно. О, якудза. Пальці відрубувати будуть.
<laughs>
І картель є. Ти геній веде. Ох, ну ти мудро, Стьоп, зробив.
Паркур.
Ти просто паркурист.
Так.
Так, ми під'їхали, добре. Вилазимо. Так, встановимо.
Будемо брати машинку в тест-драйв.
А та, по-моєму, можна яку-небудь брати машину в тест-драйв.
Ну, напевно.
Купівля наземного транспорту.
Каршерінг.
Візьму собі якийсь спорт-клас, саму дорогу машину.
Все. Преміум. Я беру преміум клас.
Я беру спорт-клас, тест-драйв.
Тест-драйв.
Ох ти що, то що за машина?
Я взяв, коротше, саме дорожчу машину в преміум класі.
А я взяв саму дорожчу спорт-клас. Скільки вона їде, треба провірити, мені інтересно. Та стокові машини я не знаю.
Ну, у мене вже двісті летить.
Я хіба тільки що двісті лежу. Ух ти що?
триста.
триста.
І полетів я в космос.
триста сорок п'ять. І полетів я теж в космос і врізався кудись на рельсах.
А, у мене ще й машина перестала їхати.
Мене робить. Отак вона прикольна.
Так, тепер треба почекати, поки закінчиться тест-драйв.
Бляха! Вона в космосі літає.
Так, я поки що заберу подарочки. Ми що, вже тридцять хвилин?
А Стьоп, чуєш?
Записуємо.
Я катаюся в тест-драйві на тій машині, що в мене з доната була.
Що? Жорстко.
А що у нас сім лямів коштує тут, єбать?
Знову
У нас сім лямів в салоні коштує, єбать.
двісті доларів.
Ну добре, у нас Стьопа, у нас, до речі, до речі, у мене файна новина.
Маска п'ятдесят гривень. Яка?
Во.
У нас нема скутера.
Угу. Добре, увімкнемося знову на спавні.
Понятно, все, перезах...
Так, добре, я вже на спавні. Д- Ми вже виконуємо останній квест і будемо, в принципі, вже закінчувати тоді.
АЗС.
Так, квести у нас октанове число.
Так, мені треба заправити скутера.
Заправте транспортний засіб на Оніз А З С. А в принципі, easy. До речі, я поняв, ми, не, ми знов не на одному спавні.
Та, чекай, а де?
А, стоп, так я мітку не ставити не буду, коли мене той.
Е... Заправка.
Коли мене, по-моєму, заправка є. Прям зразу. Де то є?
Та я не знаю, де у мене заправка, так що ставлю мітку.
А, ну то в мене тут заправка є двісті метрів.
У мене п'ятсот.
Ну, не я собі скорше тут доїду. А, прям коло вокзала. То імба. Добре, піду я тоді на поворот направо.
Сюди. Багато заправляти не буду, то все-таки чисто для квеста. Може, якийсь один літр.
Так, щоб там бенз був.
дев'яносто восьмий вроде, ні, дев'яносто п'ятий. дев'яносто другий. А, дев'яносто другий.
Так.
Клас, туди, куди я приїхав, коротше, нема. А, стоп. Цей тип палива не підходить. Який?
Все. Є. Так, тепер їду назад на спавн, наберу грошики.
Чекай, один літр, я казав. Чекай, чого вона.
Тобі скільки дав?
Чекай, а я куплю собі каністру. Чи ні?
Я заправляв саме найперший бензин, який там був.
Все, я заправив собі літр.
дев'яносто другий вроді.
За три долара.
Я теж за три.
Нормально. Тепер я виконавши квест. І зараз будемо закінчувати відео. Так, добре. Йдемо.
Тралала, тралала.
Бомбардіро, крокодило, шпіоніро, голубіро. О, да, бери меня, Влад Череватый.
Будеш.
Бери меня, Влад Череватый.
Весело тобі.
Все добре. Так, о.
Ти так сильно хочеш, щоб тебе Влад Череватий брав?
<laughs> Влад Череватый. Так, добре. Ні, в мене є дівчина в скобочках. Ладно.
Не в скобочках. Забрати гроші. Комплект водія.
Так, все. І там далі, там який там далі квест?
То вже в слідуючій серії ми будемо виконувати.
Так. Ну що, будемо закінчувати. Всім удачі, дякую всім за перегляд. Всім, коротше, файного дня і, коротше, всім пока.
Всім пока.